Шановні депутати, є ще запитання до доповідачки? Немає. Тоді визначаємо з голосуванням. Ставлю на голосування. За шістнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін е, у рішення сесії сільської ради. Доповідає начальниця відділу Людмила Бутюк. Будь ласка, Людмила Степанівна.
Шановні депутати, рішенням сесії від тридцятого січня двадцять четвертого року ми дали дозвіл ЗОВ Гелбері та правокористувач ЗОВ «Баукомфорт» на, на, про надання дозволу на внесення змін до генерального плану села Поляниця. В зв'язку із змінами, які відбулися в містобудівній, містобудівному законодавстві, для того, щоб зменшити прибережну захисну, це ділянка розташована в поруч річки, і з метою зменшення прибережно-захисної смуги необхідно детально прописати е, зазначену норму е, у рішенні. Тому ЗОВ «Баукомфорт» та ЗОВ «Галбері» до нас звернулися із заявою про внесення змін до рішення сесії від тридцятого січня двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят два тридцять п'ять двадцять двадцять чотири. Проект рішення у вас е, на руках. Тобто міняється, що ми вносимо зміни, ми викладаємо в редакції зміст, який у вас є у проекті, змінюючи тільки та зміни прибережно-захисної смуги. Додається словосполучення зміни прибережно-захисної смуги.
Шановні депутати, є запитання? Немає. Тоді визначаємо з голосуванням. Ставлю на голосування. За шістнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про затвердження детального плану території. Будь ласка, Людмила Степанівна.
Виносимо на ваш розгляд е, три заяви про затвердження детального плану території. Це заява Павлюк Марії Васильівни. Земельна ділянка перебуває в приватній власності по вулиці Героїв Майдану в селі Яблуниця площею нуль кома нуль п'ять га. Земельна ділянка Турчина Романа Михайловича та ЗОВ Юген Резорт по вулиці Горішки та земельна ділянка Вознесенського Андрія Дмитровича у вулиці Діл в селі Яблуниця. Це детальні плани розроблені на підставі наданих нами дозволів на попередніх сесіях.
Пройшли громадські слухання, розгляд на містобудівній раді Івано-Франківської обласній державній адміністрації, розроблено по проектах стратегічна екологічна оцінка, яка відповідно до закону про стратегічну екологічну оцінку є в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки, та подано на затвердження до нашої сільської ради. Якщо є питання конкретно по те, у нас є матеріали, можемо більш детально вас ознайомити. Дані питання розглядалися на комісії профільній, вивчалися, зауважень не було, і ми і на місце виїжджали, і ці питання вивчали детально.
У мене є конфлікт інтересів. Для цього рішення пункт один один. Це рідна сестра. Голосувати не буду.
Шановні депутати, ще у когось є запитання? Немає. Тоді визначаємо голосування. Ставимо на голосування. За п'ятнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало один. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі. Будь ласка, Людмила Степанівна.
Прийняттю на підставі цього рішення передує попередній наш, наш проект, наш проект рішення, який був поданий про затвердження детального плану, оскільки затвердження детального плану тягне за собою зміну цільового призначення земельних ділянок. У даному проекті рішення усі зазначені заяви, які були в попередньому рішенні, тобто де затверджується детальний план території. Зауважень комісії до даного проекту рішення, шановні депутати, на під час роботи комісії не поступало. Детальні зміна проекту зміни цільового призначення земельної ділянки розроблені з урахуванням вимог закону про землеустрій, земельного кодексу та інших нормативно-правових актів.
Для цього рішення теж у мене конфлікт інтересів є пункт один один і пункт два один. Самік Марія Васильівна. Голосувати не буду.
Шановні депутати, є зауваження? Немає. Визначаємо голосування. Ставимо на голосування. За п'ятнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало один. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Доповідає начальниця земельних відносин Людмила Гутюк, будь ласка, Людмила Степанівна.
Дякую. Шановні депутати, шановний Микола Миколайович, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель. Що стосується першого питання, це земельна ділянка комунальної власності площею нуль сорок два шістдесят чотири га. Участку Подина – це наше кладовище, яке ми проінвентаризували вже з урахуванням заїзду до нього нового. Друге питання – це е, заява, технічна документація з інвентаризації ТЗОВ Івано-Франківськ Авто, які попередньо були, розробляли м, технічну документацію з інвентаризації та забирали цю ділянку, тобто відбувалося, ділянка накладалась на дорогу, відповідно до розробленої документації з цієї дороги ділянку е, усунули.
Шановні депутати, є зауваження? Немає. Тоді визначаємо з голосуванням. Ставлю на голосування. За шістнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про надання е, земельних ділянок в оренду. Доповідає начальниця земельних відносин Людмила Гутюк. Будь ласка, Людмила Степанівна.
Шановні депутати, маємо дві заяви про надання земельних ділянок в оренду та затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Як е, відповідно до, е, до наданих дозволів на складання проекту відведення, проекту відведення земельних ділянок, ці земельні ділянки знаходяться поруч будинку володінь та примикають до ділянок, які перебувають у власності. Перша земельна ділянка Криворучка Микола Григоровича, це е, біля моста земельна ділянка, де було е, здійснено ним за власний кошт, зроблено заїзд, яким користуються і наші, е, і наші місцеві жителі. Та друга ділянка – це ділянка е, площею нуль кома двісті тридцять один га, яка належить Йовді Олені Іванівні, жительці села Поляниця, участок в селі Щите. Теж земельна ділянка, яка примикає і до її будинку володіння. Відповідно, вона нею користується, але на сьогодні вже після затвердження цього проекту та передачі її в оренду зможе, може поступати до нас плата за землю за користування зазначеною землею.
Шановні депутати, є запитання? Немає. Тоді визначаємо з голосуванням. Ставлю на голосування.
Микола Миколаївич, тут не почули. Я хочу нагадати, у кого що Василь Васильович там конфлікт інтересів був.
Тут немає.
То не в цьому рішенні?
Наступному, наступному.
То надання? А, наступне, я зрозумів, перепрошую.
Ставлю на голосування.
За шістнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало нуль, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про надання земельних ділянок у власність. Будь ласка, Людмила Степанівна.
Шановні депутати, під час військового стану заборонена передача земельних ділянок е, у власність, окрім земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, які е, відповідно оформлені до чинного законодавства. Маємо три, чотири заяви наших місцевих мешканців, жителів, яких оформлено право власності на нерухоме майно, відповідно не було оформлена, не була оформлена земля. Тому е, маємо такі заяви. Берланів Ганна Дмитрівна, жителька села Яблуниця, вулиця Діл, Прочук Галина Михайлівна, жителька села Яблуниця, вулиця Довгий Грунь, Прочук Галина Михайлівна, жителька села Яблуниця, це ділянка поділена дорогою, розділена на дві частини, пункт третій, від третього до шостого, це одна і та сама ділянка, і ділянка Павук Марія Василівна, жителька села Яблуниця, вулиця Героїв Майдану.
У мене буде конфлікт інтересів по третьому, четвертому питанню, п'ятому і шостому за брати участь в голосуванні.
Дане питання розглядалось на комісії, ми знаємо, що наші місцеві жителі оформлено право власності, зареєстровано в реєстрі речових прав нерухоме майно е, ці будинки, тому зауважень не, немає.
Шановні депутати, є запитання до доповідачки?
Давай.
Немає. Визначаємо голосування, ставлю на голосування. За п'ятнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало один, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про затвердження акту узгоджень меж земельних ділянок. Доповідає начальниця земельних відносин Лучук Людмила Степанівна. Будь ласка.
Шановні депутати, з даних, з даного проекту рішення можу зазначити те, що ми з комісією вивчали ці питання з виїздом на місце. Виїжджали по заяві Лубачук Марії Андріївни, жительки села Яблуниця. Справа в тому, що погодити межі немає можливості заявниця, оскільки один суміжник його неможливо, він є місцевий і неможливо його знайти. Межі проходять по існуючих огорожах, тобто там є огорожа, межі проходять по існуючих огорожах, але, на жаль, суміжника, який би мав би погодити цю документацію, Він відсутній, тому е, просимо підтримати даний проект, да, да, даний, дану заяву. І друге питання – це заява Кузик Марії Василівни. Ми теж виїжджали, ми виносили це питання, пригадуйте, на минулу сесію, але е, парк погодив її, їй е, був з цією площею, коли вона прийшла, почала подавати документи, виявилося, що парк ще одну соту, на одну соту земля зменшилася. Тобто це е, ще на одну соту людей е, ділянка на одну соту стала менше. Це, це земельна ділянка, яку вони успадковують від своїх батьків. Ми там виїжджали на місце, є заїзд. Зауважень не було, ми це питання розглядали з виїздом на місце.
Шановні депутати, є запитання? Немає. Визначаємо голосуванням, ставимо на голосування. За шістнадцять, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало нуль, рішення прийнято. Дякую, Людмила Степанівна.
Дякую.
Шановні депутати, переходимо до останнього питання порядку денного про затвердження розпорядження сільського голови в міжсесійний період. Доповідає керуюча справ виконкому Наталя Михайлівна Гринів. Будь ласка, Наталя Михайлівна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження розпоряджень сільського голови міжсесійний період. Підлягають затвердженню розпорядження, прийняті з основної діяльності, розпорядження з кадрових питань та про надання відпусток. Прошу, у когось які запитання щодо прийнятих розпоряджень.
Ще конфлікт інтересів у мене є позначити.
Я ми внесли протокол, Михайло Іванович, що у вас конфлікт інтересів.
А тут хіба є?
Це тут
Розпорядження
Що депутат заявляє, не хоче, щоб не було ніяких питань по тому, бо то Світлана Іванівна є розпорядження.
що заявляє? Е, Шановні депутати, є до доповідачки запитання? Немає. Тоді визначаємо голосуванням, ставлю на голосування. За п'ятнадцять, утрималося один, проти нуль, не голосувало нуль, рішення прийнято. Дякую. Наталя Михайлівна, присідайте. Шановні депутати, тепер переходимо до різного. Е, В кого будуть різне депутатські звернення? Є? Є. Будь ласка, Олександра Іванівна.
Ми, ми хочемо з Василем Васильовичем з нашої громади донести таку проблематику. Ми, е, наше село, це у парку, національному, Карпатському нашому національному парку. Раніше, коли люди дозволили, щоб парк був у нас, тоді, напевно, змальовувалася картина гарна, що буде зберігатися вся флора, фауна і так далі. І ну, люди десь до кінця, пускаючи парк, не знали, що далі нас чекає. Яка у нас склалася на даний час ситуація? Значить, звертаючись до парку, жителі села ми не можемо виписати дрова. Цього року не дано, е, не дано, не дано, не, не дано на виписку деревної деревини. Е, Як, е, яку ми маємо знайти альтернативу опалення на зиму, коли тільки у нас е,
Газу немає.
газу немає, світла не те, що маємо робити?
Дрова виключають.
Це перше. Слідуюча проблема так само. Е, Раніше е, можна було у парку, е, був забір гравію, де можна було виписати і на покращення доріг, чи навіть особисто жителі села могли собі виписати там і брати. Тепер так само це не дозволяється. Якщо це дано природу, і, до речі, цей гравій, коли як набирається, він руйнує і берега, і так само, ну, не, частково є шкода. То чому не може бути, аби дано нам на це дозвіл? Ми хочемо жити у правовому полі і виписати цивілізовано, заплатити і взяти, користуватися. Тому десь є просьба, аби е, орган місцевого самоврядування звернувся до військової нашої адміністрації обласної з тим, аби, бо я не знаю від кого, бо це як, е, оце, що нема випису дерев'яної деревини, то це, напевно, безпосередньо е, на плечах е, екологічної служби і Міністерства екології.
Е, Є, є два запити, будь ласка.
Тому у нас два запити від Так.
Давайте нам сюди.
А ось тут пише.
Будь ласка. Михайло Михайлівна. Шановні депутати, у кого ще буде? У кого ще буде? Немає. Е, немає. В різному. Тоді, шановні депутати, сорок третя сесія восьмого демократичного скликання оголошується закритою.
Шановні депутати, мусимо зачекати, бо тому що йшло після гімна йшла молитва, але отець з нами був, то ми помолилися не онлайн, а так. То зачекаємо, поки не прийде гімн. Дякую.